Всім привіт! Сьогодні двадцять дев'яте січня і в мене день народження. Я вирішив... Ух, да, можете мене привітати. Я вирішив поїхати в Карпати з Танюшиком. Для чого багато говорити? Давайте зразу. Зараз ми піднімаємось на гору. Такі відчуття трохи сцикотні. Під нами Бог на скільки метрів.
Ну так трошки, та ладно.
<laughs> Так трошки, звісно, ноги трусяться.
В тебе?
У мене ще нормально. Я обожнюю своє день народження святкувати в Карпатах. Я обожнюю це. Цілуй мене. <laughs> Ми вже піднімаємося майже п'ятнадцять хвилин і ніяк не доїдемо. А прірви стають все більше і більше. Подивіться.
Там було ще більше.
Я не трус, но я боюсь. Знаєте, я так їхав, їхав, і е, моя гора закінчилась на слові пі. Дивіться самі. Там обрив. Да я не знаю, ну зараз буду пробувати. Фух, надіюсь, в мене вийде. Я не знаю, хто так будує траси. Якби я летів на величезній швидкості, то вже б десь там би зловили б мене внизу. Ну зараз побачимо, що це за обрив. Ну він страшний насправді.
Я спустився з гори, враження просто нереальні. А, якщо чесно, дуже-дуже болять ноги, м'язи просто нереально напружуються, аж горять. Я думаю, завтра взагалі не зможу встати з ліжка. От, не знаю, кататись, напевно, завтра точно не будемо. Зараз я їду на гору по Таню, Танечка залишилась зверху, вона не ризикнула спускатися, тому що гора дуже е, слизька, мало снігу і лід. Я поки їхав, декілька разів впав і, чесно кажучи, було дуже боляче. Але воно того варте. Якщо у вас така є можливість, беріть речі і валіть на, в Карпати кататися. Але це нереально круте день народження. Дякую тобі, Танюшка, що затащила мене сюди на моє день народження. Дуже дякую. Це найкращий день народження. Я знаю, як ти будеш дивитися цей влог, то будеш умилятися і тобі буде приємно. Я тебе люблю. Після тяжкого дня катання на сноубордах ми вирішили попаритися в баньки. Ось така чудова банька є в нашому готельному комплексі. Знаєте, колись ми в молодості любили е, після банів вибігати і голими дупами пригати в сніг. Зараз ми хоч не голими дупами, але все-таки вибіжимо на сніг. Ризикнемо, Танюшка, погнали, бігом! Бігом, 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 бігом. Опа!
І як?
Круто, погнали всередину. О.
Привіт, як ти там?
Хороше закінчення е, дня народження. Попаримось зараз в баньці, поп'ємо чаю, може пива. <laughs>
Ну, це сама краща моя банька.
Да.
Шикарно. Зараз я вам покажу, який ми зняли котедж. Він зроблений у стилі е, рицарів, тамплієрів. Тут все дуже гарно і прикольно. Зараз я вам все покажу. Там Танюшка мучає піаніно. Все зроблено з дерева, все дуже гарно. Нам дуже тут сподобалося. Класно. А ось наш номер, в якому ми проживали. Та-дан, та-дан, та-дан. Зараз ми приїхали на гору Зарах Беркут, тисяча п'ятсот двадцять п'ять метрів гора над рівнем море, моря. І зараз будемо підніматися наверх. Надіюсь, там буде нормально, без туману і можна буде подивитися на всю красоту Карпатських гір. День народження продовжується. Ми почали підніматися вже вище тисячу метрів, і таке відчуття, що ми вже в небо, що ми, що ми вже піднялися в саме небо. Тут все біле, в хмарах, красота нереальна, ось подивіться.
Отак,
Прямо біля нас проходять хмари. Ну, ми їдемо в хмари, дуже круто. І це ще не тисяча п'ятсот метрів. Дивіться, тут іній застиг, дуже круто. Боже, тут нереальний вітер, таке відчуття, що зараз соплі просто, не знаю, сосульками стануть. Подивіться.
Тільки піднялися вгору і зразу забігли у колибу пити е, чай з ромом, тому що нереальний вітер і нереально холода. Довго ми не витримали на самій горі, тому що тут нереальний вітер. Зараз спустимось трошки понижче. Надіюсь, мене чути, тому що тут нереальний вітер.
Ой, ти мій. Ой-ой.
Воу!
О, капюшон надінь, ти дурбала.
А! Я дурбелик, я дурбелик.
Хочу мороз.
Ми маленькі ескімоси, нам дуже холодно. На-на-на-на-на.
Жесть. А люди катаються щось.
Сьогодні ми вирішили ще поекспериментувати, покататись на санках. Ну, будемо зараз керувати санчатами удвох. Поїхали. Воу! О, motherfucker! Та керую! Воу, воу, воу! Воу! Ніхера собі! Єбать! Воу, воу, воу! Йоу! Ми трохи не розрахували, що тут виїбони.
Блін.
О.
Ой, чипа.
Після того, як ми покаталися, нагуляли апетит, ми от замовили такий от прикольчик. Тут е, картопля з салом, от, і ковбаска. Дуже смачно все пахне.
Нямі-нямі.
Ням-ням-ням. Смакота.